Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Розкажу вам, друзі, історію. Наприкінці 2015 року в наш батальйон вперше прислали капелана. Пише військовослужбовець комбат Олексій Петров. Отцю Андрію від сили було 30 років. Поселили його в маленькому бліндажі. Через кілька днів він попросив знайти йому кота або кішку, бо миші скоро зжеруть усі свічки. Кота знайшли на тиловому пункті управління та віддали на службу церкві. Отець Андрій швидко з усіма познайомився і склалося враження, що знали один одного, хто зна скільки років. Якось він розповів нам історію про те, як московські попи приходили до нього на розборки. Причина була банальна. Священник маленької української церкви в маленькому селі на Вінниччині не брав з людей гроші, відповідно, прайсу хрещення стільки-то грошей, вінчання стільки, відспівування стільки. У нього було інакше. Хто стільки вважав за потрібне віддати, стільки віддавав. Якщо у родини було скрутне становище, отець Андрій робив необхідний обряд безкоштовно. Я священник, а не бухгалтер. Така позиція конче не сподобалась представникам московської церкви, і вони вирішили розібратись з Андрієм. І чим все скінчилось, та нічим. Приходили, погрожували, але як прийшли, так і пішли далі. Сказав їм, якщо у родини грошей немає, так їм тепер що, не відспівувати померлого чи дитину не хрестити? Ви хоч Бога побійтеся, що ж ви робите? Потім була нічна тривога, десь поруч помітили ДРГ російську, ми зайняли бойові позиції згідно розрахунку. Що мені робити? Спитав отець Андрій. Швидко знайшли йому шолом та бронік, дали автомат в руки, визначили місце та показали сектор для стрільби. Як поводитись зі зброєю, ви в курсі? Так, не турбуйтесь, строкову служив. А те, що взяли автомат в руки, проблем потім не буде. Вам же не можна. З проблемами розберусь якось, то посміхнувся священик, захищати свою землю, то богоугодна справа. Постскриптум, якось то перед ранковою молитвою хтось із хлопців спитав у нього, а мені можна бути присутнім, бо я не хрещений. Чи я питаю вас, хрещені ви чи ні, мусульмани, католики або іудеї, ставай, друже, якщо вважаєш за потрібним, відповів отець Андрій. Таким повинен бути священник, капелан, а не зажерливим московським попом на Мерседесі. Ера і епоха правління в церкві ФСБ закінчується. Ця війна змінила все. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.